Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні хочу поговорити з вами про протестантизм. На жаль, сьогодні є така тенденція всіх без винятку протестантських церков, що церкви все далі і далі стають слабшими духовно. Їхній вплив на цей світ зводиться на нівець, зате вплив світу на церкву дуже колосальний. З чого ми це бачимо? Якщо починаючи з шістнадцятого століття саме протестантизм сприяв розвитку старанності, чесності, справедливості та інших чеснот серед населення Європи та Америки, то сьогодні в церквах з'являється зовнішня показовість, лояльність до гріха та інші цінності цього світу. Чому так стається і що з цим робити, ми поговоримо з вами зараз. Всі ми розуміємо, що церква – це суспільство людей, об'єднаних певними віруваннями, і що благополуччя церкви залежить не тільки від вірності виконуваного служителем обов'язку, а й напряму від кожного члена церкви. Передбачаючи цю проблему, Христос сказав: «Глядіть, браття, щоб хто не звабив вас філософією й марною оманою, за переказом людським, за стихіями світу, а не за Христом». І єдина причина, чому сьогодні церква стає слабкою, це тому, що її членів, як ми читали, потроху зваблює цей світ за його стихіями. А як же саме це відбувається? Цей світ сьогодні запустив глобальну рекламу гріха у вигляді моди, музики, новин, розваг, соціальних мереж. І ця реклама постійно мерехкотить перед нашими очима. Але саме страшне те, що ми не просто дозволяємо собі дивитися на цю рекламу, тим самим звикаючи до гріховних речей, а те, що нам навіть подобається і хочеться переглядати це. А тепер давайте проаналізуємо наше повсякденне життя. Коли ми прокидаємося зранку, ми заходимо у TikTok для того, щоб дізнатися, що відбулося уночі. Потім йдемо снідати, переглядаючи за одне якесь відео з TikTok, їдемо на роботу у громадському транспорті, де звучить світська музика. Працюємо, навчаємось у середовищі світських людей. Потім повертаємося додому, гортаючи сторінку якоїсь популярної соцмережі, приходимо додому, відпочиваємо, займаємося своїми справами, переглянемо вечірні роздуми, почитаємо, помолимось і лягаємо спати. І з чим в руках? Правильно, і з телефоном. Іншими словами, більшу частину нашого часу ми проводимо із тим, контактуємо, що пропагує гріх. А чим же це нам загрожує? У книзі «Виховання дітей» написано: молоді люди назвали б Біблію найцікавішою з усіх прочитаних книг, якби їхня жива уява не була спотворена читанням вигаданих історій.
Застосовуючи це до нашого часу, можемо додати сюди перегляд захопливих роликів, прослуховування нехристиянської музики і, звісно ж, відеоігри. Виходить, що наша уява може бути спотворена неправдою чи чимось нереальним, але дуже захопливим. І тоді біблійні уроки стають нецікавими, і ми втрачаємо інтерес до читання, а згодом і до молитви. Це як ніби ви куштуєте натуральний природний фрукт, який містить достатню кількість цукру в собі. Він вас абсолютно повністю задовільняє по смаковим якостям. А потім ви куштуєте шоколадку чи цукерки, які містять штучний цукор. Що ви відчуєте, коли знов спробуєте цей же самий фрукт? Він же буде здаватись вам несолодким. Чому так? Що відбулось? Невже цукор кудись зник чи, можливо, вивітрився, поки ви куштували цукерки? Зовсім ні. Насправді відбулося звикання. Справа в тім, що смакові рецептори, які відповідають за відчуття солодкого, вони отримали таку дозу штучного цукру, що вже не здатні відчувати ту незначну кількість природного цукру, що міститься у фруктах. Так само і з Біблією. Хоча Біблія, вона дуже цікава і захоплива книга, але якщо ми привчаємо свій розум до чогось нереального, видуманого, фантастичного, що захоплює наші емоції, нашу уяву, то прості і практичні повчання Біблії вже здаються нам зовсім нецікавими і навіть нудними. У книзі «Виховання дітей» написано: «Любов до Біблії не є вродженою рисою, молодь необізнана і малодосвідчена, а любов до Біблії та її священних істин не виникає природним чином. Якщо не будуть зроблені енергійні зусилля, щоб з усіх боків захистити молодих людей від сатанинських підступів, вони стануть об'єктами його спокус і бранцями його волі. З ранніх років дітей слід навчити вимогам закону Божого і вірі в Ісуса, нашого Викупителя, що змиває з нас плями гріха. Таку віру необхідно прищеплювати день у день шляхом настанови і особистого прикладу. І літні, і молоді нехтують Біблією. Вони не досліджують її, не роблять правилом свого життя. У такому нехтуванні особливо винні молоді. Більшість із них знаходять час для читання інших книг, а цю книгу, яка вказує шлях до вічного життя, не досліджують щоденно. Вони з увагою перечитують пусті оповідання, а Біблією нехтують. Через Біблію ми можемо дізнатись про Христа, а на власному досвіді переконатись у Його силі. Пізнаючи Христа, постійно дивлячись на Нього, як на приклад, ми будемо щоденно змінюватись у Його подобу. У посланні до євреїв дванадцятий розділ написано: «Дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Подумайте про того, хто перетерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душами вашими. Ви ще не до крові стояли, проти гріха змагаючись».
Отже, якщо ти помітив, що твоя церква слабне, задумайся над тим, із ким більше часу проводиш особисто ти – із цим світом чи з Христом. Христос хоче, щоб ти і твоя церква були сильними. Саме тому Він пропонує тобі спілкування із Ним через Біблію і молитву. Але Він не буде нав'язуватись, тому вибір залишається тільки за тобою.